Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам захоплюючу історію про маленького ведмедика, який вирішив стати захисником свого лісу. Ця історія про сміливість, мужність та важливість захисту своєї домівки. Давайте разом зануримось в цю чарівну пригоду. У глибокому лісі, де дерева тягнуться до неба, а річки блищать під сонцем, жив маленький ведмедик на ім'я Мишко. Мишко був дуже цікавим і грайливим, але найбільше він мріяв стати справжнім захисником лісу, як його батько. Одного дня Мишко побачив, як зграя лисиць намагалась вкрасти запаси їжі з борсучої нори. Мишко вирішив діяти. Він використав свої вміння лазити по деревах, щоб здивувати лисиць і відвести їх увагу, доки борсуки забезпечували безпеку своїх запасів. Мишко зрозумів, що для того, щоб бути справжнім захисником, йому потрібно більше навчатися та тренуватися. Він почав вчитися у старших ведмедів мистецтва виживання у лісі. Навчився визначати небезпеку та захищати слабших. Одного дня до лісу прийшла велика негода. Чорні хмари зібралися над головою, і сильний вітер почав ламати дерева. Ліс затремтів від грози, а всі тварини поспіхом почали шукати притулок. Мишко, побачивши, як його маленькі друзі, зайчики, їжачки, більченята, бояться і не знають, що робити, ведмедик зібрав усю свою сміливість. Він знав, що має діяти швидко, щоб допомогти своїм лісовим друзям. Завдяки своїм навичкам, яких він навчився від старших ведмедів, Мишко почав організовувати евакуацію. Він веде маленьких зайчиків до густого куща, який захищає їх від вітру, а потім повертається за більченятами, ведучи їх до безпечної нори. Найбільш за все, Мишко турбувався про маленьких їжачків, які не встигли знайти схованку. Він знайшов велику гілку, яка могла служити надійним укриттям. Ведмедик взяв на свої плечі маленьких їжачків і обережно переніс їх до гілки, захищаючи від ливню своїм великим тілом. Коли гроза вщухла, всі тварини були у безпеці. Вони дивились на Мишка із вдячністю та захопленням. Мишко зрозумів, що справжній захисник – це не той, хто просто сильний, а той, хто готовий віддати свою силу та мужність заради інших. Так маленький ведмедик Мишко став справжнім героєм для всіх мешканців лісу. Він показав усім, що сміливість, розум та співчуття – це не лише про фізичну силу, а й про розум, співчуття та готовність допомагати іншим. Сподіваюсь, вам сподобалась ця історія про маленького ведмедика, який став великим героєм. До нових зустрічей з казками! Нехай кожен з вас знайде в собі силу та мужність, щоб бути героєм у своєму житті. До побачення, маленькі воїни!